Вітаю в ефірі програма «Очі». Наші журналісти підготували для вас оперативну, чесну інформацію. Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. І для туристів, і для програмістів українські IT-компанії переїжджають до Львова.
Это развивающийся регион, развивающийся город в плане IT-индустрии.
Чому українки мріють народжувати за кордоном?
Ми зробили вибір в сторону європейської якості і приїхали в цю клініку.
Європа вболіває, футбольні фани у передчутті матчу «Шахтар-Реал». Є три Львова, третій для айтішників. Столиця Галичини стає центром інформаційних технологій. У місті вже успішно працює майже 200 інноваційних компаній. Більшою кількістю можуть похизуватись тільки у Києві та Харкові. Про львівські мізки вже знають у всьому світі. Спецефекти для кіностудії, програмне забезпечення світових авіакомпаній, численні проекти для автомобілебудування, мобільні додатки. Це далеко не все, що народилось у львівських офісах і вже активно застосовується за кордоном. Живе у Львові одна з найбільших IT-компаній України. З кожним роком такий бізнес в столиці Галичини все міцнішає і все більше фірм цієї галузі відчиняють двері для програмістів саме тут.
Програміст Антон уже півроку працює у Львові. Разом з дівчиною сюди переїхав із Харкова. Одного прекрасного дня просто захотів змін. Змінив місто, втім не роботу. IT-компанія, в якій хлопець працює, саме відкрила черговий офіс тут. Міг обрати Одесу або Київ та надав перевагу місту Лева. Каже, приїхав не лише попрацювати, а й відпочити.
Рядом очень красивые Карпаты. Вот. Рядом с Харьковом таких красот не наблюдаешь. То есть тут и сноуборд, и даунхилл, на велосипеде можно покататься.
А рік тому Харків на Львів проміняв й директор компанії. Переїхав сюди зі сім'єю, аби розширити бізнес. Шукав приміщення для офісу, набирав кадри. І ось штат від одного працівника розширився до трьох десятків. Та це не межа. Зізнається, вести тут справи вигідно. Ціни на оренду офісу нижчі, аніж в столиці.
Я не вижу, скажем так, каких-то серьезных проблем, чтобы здесь у нас работало 2000 человек. Что хорошо во Львове, это то, что, наверное, удаленность от нашего северного соседа и более-менее спокойная, тихая, мирная жизнь.
А от компанія Олександра Жавненка народилася у Львові і активно працює на користь міста. Айтішники розробляють програми, які допомагають контролювати витрати та економити енергоресурси.
Ми наводимо на конкретну дату, і нам Вказано, скільки в цей день було витрачено кіловат електроенергії, газу, води.
За допомогою такої програми усі витрати енергоресурсів у своїх комунальних будівлях вже контролює відділ енергоменеджменту Львівської міської ради.
Вони є першими нашими клієнтами. Ми разом з ними під їхні потреби частково радилися з ними, розробляли таке рішення, яке їм потрібно. В їхньому підпорядкуванні 500 будівель.
Та працюють львівські компанії не лише на благо міста, а й на благо світу. Від дизайну до створення спецефектів для популярних фільмів. Щодня над новими проектами голови ламають 15 тисяч розробників інформаційних технологій. Обирають місто Лева, бо цей бізнес тут особливо цінують.
Компанії шукають більш там географічно безпечні зони для перебування там свого бізнесу, чи для розвитку, чи розширення свого бізнесу, для того, щоб поменшити ці ризики. Львів є там єдине місто в Україні, яке визначило свої стратегії, економічні стратегії IT як напрям економічного розвитку.
І розвиток, і збагачення міської скарбниці водночас. Керманич міста з відкритими обіймами вітає кожну компанію, яка обирає Львів. Навіть продав земельну ділянку для айтішників під будинок за помірною ціною. Обіцяє усі належні умови для праці.
Знаєте, яка головна задача влади? Не заважати. Це люди, які отримують зарплату до 40 тисяч гривень в місяць, з якої вони сплачують податки. Це дуже, тобто кожне робоче місце в ІТ надзвичайно є цінне для міста Львова.
Розумні люди – багате місто. Один айтішник сплачує податки, рівносильні шістьом середньостатистичним працівникам. Тетяна Дієк, Назар Мельник, Антон Лакіза. Програма «Очі» на Львів ТБ.
На той світ за коханою вночі у Львові з вікна 13-го поверху випав хлопець. Декілька днів тому обірвалося життя його дівчини. Вона начебто вистрибнула з кімнати у гуртожитку. Рідні молодика підозрюють, він міг скоїти суїцид, не оговтавшись після втрати коханої. Сам з Хмельниччини юнак віднедавна мешкав з батьком у львівських родичів. На балконі будинку по вулиці Масарика, з якого випав 19-річний хлопець, знайшли дві пляшки коньяку та гроші. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини події. Рідні загиблого розповідають, молодик неодноразово казав, що жити без коханої не хоче, тому підозрюють, самогубство дівчини і стало причиною страшного вчинку. Шанували пам'ять загиблих героїв-націоналістів. 73 роки тому на схилі Куртумової гори у Львові нацисти розстріляли 28 членів ОУН, в'язнів тюрми на Лонцького. Українці поплатились за вбивство офіцера німецької поліції і полягли у братській могилі. Щороку 25 листопада усі небайдужі піднімаються на гору, аби пам'янути загиблих. Серед них був і 33-річний львівський науковець, міністр лісництва Андрій П'ясецький. На жаль, встановлено імена не усіх оунівців, проте відомо, що ці люди боролись до останнього і не стали на коліна. За традицією, біля пам'ятника героям і цьогоріч запалили лампадки та відправили панахиду.
Тут похований Перший міністр лісового господарства уряду Ярослава Стецька. Коли знайшли це місце, знайшли ту могилу, була покладена плита і на ній було, власне, такий надпис. А пізніше, в 90-х роках, вирішили зробити отакий пам'ятник.
Всі ж мудрі люди кажуть, що герої народжуються саме на могилах героїв. Дивіться, як шанують наші сусіди-поляки. А у нас це от зараз, власне, це піднімається.
Народити по-європейськи – просторі палати, комфортні ліжка та фешенебельний ремонт. Такі умови пропонують українським породіллям, проте не у рідній країні, а за 100 кілометрів від кордону, у польському Жешові. Чому матері, які чекають на своїх малят, мріють потрапити у пологові будинки за межами батьківщини, та чому краще народжувати у сусідній Польщі, дізнавалась Олена Ровенчук.
Народжувати не у рідному Львові Світлана вирішила відразу ж після появи на світ первістка. Молода мама зізнається, після того, що відчула під час пологів вдома, ще раз народити боялася. Від друзів почула про пологове відділення у одній з клінік Жешова. Двічі з'їздила на консультацію, подивилася на умови й таки наважилася стати мамою вдруге.
Ти отримаєш впевненість в тому, що ти в хороших умовах, в хорошому догляді. Коли ти народжуєш в наших роддомах, то біля тебе є дуже багато лікарів, які тебе пильнують, і, в принципі, вже це викликає певний такий дискомфорт. Тут, насправді, в залі з тобою перебуває одна акушерка.
Пологові зали клініки наповнені домашнім затишком. Тут різнокольорові стіни, ванна, куточок для немовляти та навіть крісло обладнане ніби ліжко вдома. Пологи здебільшого обезболюють, а народжувати можна у воді чи навіть стоячи, розповідає акушерка. Майбутня мама може сама обрати зручний для себе спосіб.
Im piłki do korzystania w trakcie porodu, worki sako, wanna, prysznic.
Ми маємо спеціальні м'ячі для полегшення родів. Породілля також може використовувати ванну або душ. Це так звана нефармакологічна методика для зменшення болю.
Są to tak zwane niefarmakologiczne metody łagodzenia bólu. Tutaj źródło ciepła, nastawia się odpowiednią temperaturę.
Ми відразу наставляємо відповідну температуру для новонародженого, така як у мами була, якщо є потреба, а потім вже віддаємо мамі контакт шкіра до шкіри.
Dziecko, jeżeli jest potrzeba, taka jest tutaj chwilowo ogrzewane. Dalsze ogrzewanie odbywa się u mamy w kontakcie skóra do skóry.
За місяць у клініці народжується понад 300 малюків. Утім, безкоштовна медицина тут лише для полячок, які мають страховий поліс. А от українкам, які тут теж часті пацієнти, доведеться заплатити. Пологи у медзакладі для гостей із-за кордону коштують 6 тисяч злотих.
W tym roku leczyło się u nas w szpitalu ponad 100 pacjentów z Ukrainy, ale bardzo wielu pacjentów przyjeżdża do przychodni.
Цього року у нас лікувалося понад 100 пацієнтів з України. Найчастіше українські жінки приїжджають народжувати або лікувати своїх дітей.
Породіллям гарантована не менш комфортна післяпологова палата. Якщо немає ускладнень у мами чи малюка, їх виписують за 2 доби. Далі ж оформлення документів новонародженого. Це можна зробити протягом одного дня. Щоправда, потрібно поїхати до українського консульства в Любліні. Там видають так зване свідоцтво про народження, за яким ви сміло зможете перетнути кордон із малям.
Це займає один день, і наше консульство в Любліні дуже цьому сприяє і допомагає це робити. Перекласти тут на польську мову свідоцтво про одруження, отримати витяг про реєстрацію народження.
Піклуються тут і про недоношених діток. У клініці є неонатологічне відділення. Тут виходжують нетерплячок вагою від 400 грамів. Олена Ровенчук, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
Як на Львівщині співпрацювати мешканцям та громадським організаціям, аби територіальна реформа в області відбувалася ефективно? Сьогодні у Львові про це дискутували на практичному семінарі. Насамперед експерти заявили, в селах та містах області об'єднуватись не поспішають, адже мало знають про усі тонкощі децентралізації. Тому потрібно, аби активісти в районах Львівщини проводили просвітницьку роботу. Роз'яснювали, зокрема, про формування бюджетів об'єднаних громад. А ще потрібно негайно розв'язувати проблеми, які постали під час впровадження реформи, адже якщо зволікати далі, попередні досягнення можна втратити, зазначив керівник Львівської облради Олександр Ганущин.
Якщо ці громади не перейдуть на обіцяні прямі розрахунки з державним бюджетом, якщо вони не будуть мати преференції з поруч навколишніми селами і містечками, то вся ця велетенська робота, котра проводилася в державі останні півтора року, вона все піде коту під хвіст.
Арена Львів вітає гостей. Уже за півтори години донецький «Шахтар» та «Реал Мадрид» вдруге поміряються силами у груповому етапі Ліги чемпіонів. Уболівальники готові до напруженої та цікавої гри і діляться своїми прогнозами.
Коли до україно-іспанського дербі залишалися лічені години, фани робили фото на пам'ять у центрі Львова та скуповували футбольну атрибутику.
150 гривен одна штука.
А от зі своїми вподобаннями вболівальники визначилися давно. Донецькі та запорізькі фани приїхали підтримати кротів.
Друзі наші грають за «Шахтар», тому ми завжди їх підтримуємо. Їздимо у Київ, до Львову, раніше у Донецьк.
«Шахтер» чемпіон!
Іноземні ж фани не сумніваються у перемозі королівського клубу.
I just came to see a football, to see Real Madrid, and also to see a town of Lviv because I have never been here before.
Я приїхав подивитися гру Реал Мадриду, також побачити Львів, бо ніколи не був тут раніше.
So
Очікую гарного матчу і гарного футболу.
I can't wait for it. A good match, good football.
А про те, щоб футбол був не тільки хорошим, а й безпечним, подбає поліція.
Зі сторони національної поліції, саме ті, хто будуть на території стадіону слідкувати, здається, близько 600. По місту так само у нас підсилені патрулі, тому ми готові до будь-яких моментів, які можуть трапитися.
Ніна Сукач, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Матеріали цього випуску вже на нашому сайті, його адресу бачите на екрані. А я прощаюсь з вами до завтра, до 20:00. Побачимось.